Прокидайся, сонечко, очі відкривай, тобі сьогодні десять років, просимо, не забувай. Ти така славна дівчинка наша, зберуться скоро всі твої друзі, побажають дружно щастя від душі. Ми просимо, рідна, дорослішати ти не спіши. Ось такими словами я запрошую сьогодні до телеекрана усміхнену дівчинку-перлинку зі села Висоцько, Соломію Іванівну Котик, який дев'ятнадцятий жовтневий день подарував свою посмішку, адже їй виповнилось десять рочків. Радіють рідні Соломійки, так хочеться, аби цей день був пам'ятним і незабутнім. Отож для тебе, мила дівчинко, сьогодні телевізійний сюрприз. Обіймає, цілує, пестить тебе, Соломієчко, твоя матуся, яка тебе дуже-дуже любить. Вона готова зняти з неба яскраву зіроньку і подарувати тобі, аби здійснювались усі твої бажання. Братик Володя розділяє разом зі сестричкою ювілейне щасливе свято і дарує тобі, Соломійко, свою посмішку. Щоденно молить Господа за прихильність долі для своєї любої внучечки, її бабуся. Вона також благословляє своєю любов'ю маленьку квіточку. Тішиться своєю похресницею, дівчинкою-розумницею, її хресні батьки. А ще зичить тобі бути здоровою, щасливою, усміхненою і щирою тітка Світлана і дядько Віктор зі своїми родинами. І дуже-дуже любить, Соломієчко, тебе племінник Артемчик, який теж вітає тебе з ювілеєм.
Твої рідні обожнюють тебе і купають у променях своєї любові. Виростай розумна, добра і красива, виростай на радість рідним і батькам, будь в житті щаслива, успіх завжди май, щоб у тебе під ногами квіти розквітали, а над головою сонечко світило, щоб в житті не знала ти горя і біди, щоб мрії всі збувались, і сонечко всміхалось всюди і завжди.
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ми. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти.
Моє ім'я колискова.
Моє ім'я то є воля. Воля, воля, переможе силу воля.
Моє ім'я то родина. Родина, родина, твоя батьківщина. Моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татові слова. Україна це я. Мамині пісні. Україна це ти. Україна це ти.